Уявіть, що людство більше не прив'язане до однієї планети. Уявіть Марс не як холодну червону пустелю, а як місце, де під небом із хмарами стоять міста, течуть річки, а в повітрі з'являється кисень. Сьогодні історія про те, що було б, якби ми справді тероформували Марс і колонізували його після цього. Почнемо з найважливішого. Марс не стає другою Землею за один запуск ракети. Це проєкт на покоління, довгий, дорогий і на межі можливого. Але уявімо, що людство все ж наважилося. Перший етап – розігріти планету і запустити ланцюгову реакцію змін. На орбіті з'являються гігантські дзеркала. Вони фокусують сонячне світло на полярних шапках Марса. Лід починає танути, а разом із ним у повітря виходять гази, які раніше були замкнені у холоді, і атмосфера повільно густішає. Другий етап – життя, яке працює як фабрика атмосфери. Учені створюють і відбирають мікроорганізми, здатні виживати в марсіанських умовах, і запускають їхні колонії у контрольованих зонах. Вони не роблять Марс зеленим за тиждень, але вони роблять головне – повільно змінюють хімію довкілля, наближаючи планету до придатності для людини. Минають десятиліття, температура зростає, тиск піднімається, пилові бурі стають рідшими, а в окремі сезони над рівнинами виникають хмари. І одного дня стається момент, якого не було мільярди років. На Марсі вперше починаються дощі. Тепер колонізація. Коли базове середовище вже можна підтримувати не лише під куполами, прилітає місія, яка змінює історію. Перші тисячі поселенців. Вони не виходять з корабля в рай, вони виходять у суворий світ, який тільки-но стає придатним для життя, і де кожен день залежить від технологій, дисципліни та взаємної довіри. Перше місто зростає там, де простіше захиститися – у великому кратері з укріпленою інфраструктурою, підземними модулями і теплицями. На старті це схоже на наукову станцію – коридори, фільтри, резерви води, аварійні протоколи. Але з кожним роком з'являється те, чого раніше не було – звичайне життя. Спершу теплиці, де росте їжа, і де кожен листок буквально означає шанс. Потім перші вулиці під прозорими куполами, школи для дітей, майстерні, лікарні, місцеві медіа. А потім перші будівлі назовні, коли середовище вже дозволяє короткі виходи без тотальної ізоляції, принаймні в окремі періоди й у контрольованих зонах. Економіка Марса теж формується не з романтики, а з необхідності. Видобуток ресурсів, виробництво матеріалів, наукові лабораторії, великі обсерваторії – усе це стає основою марсіанської самодостатності. А далі з'являється те, чого не очікували навіть оптимісти – туризм, бо люди завжди хочуть побачити неможливе на власні очі.
Минає двісті років від початку великого плану, і Марс уже інший. На планеті живуть мільйони людей, є кілька великих міст, транспортні системи, енергетичні кластери, культурні центри. Марс перестає бути форпостом Землі і стає домом. І найцікавіше починається тоді, коли з'являється перше покоління, народжене на Марсі. Для них Земля не батьківщина, а далека планета з легенд і відеоархівів. Вони виростають у нижчій гравітації, з іншими фізичними звичками, з іншим відчуттям простору і з новою культурою, яка народжується не зі спогадів, а з реального марсіанського досвіду. Уявіть молодого марсіанина, який каже: «Я ніколи не був на Землі». Він знає, що на Землі важче бігати, важче підніматися сходами, важче носити власне тіло, бо там інша гравітація. І він щиро називає себе марсіанином не тому, що так модно, а тому, що це правда його життя. А тепер, що змінюється на Землі? Марсіанський проєкт повертає додому нові технології: енергоефективність, матеріали, автономні системи, медичні рішення, адаптації людини до екстремальних умов. І, можливо, найважливіше, змінюється мислення. Людство вперше починає сприймати себе як міжпланетну цивілізацію. Та є й інша сторона. Коли Марс стає сильнішим, у нього з'являються власні інтереси, своя політика, своє бачення майбутнього. І це створює напругу між планетою-колискою та планетою-наступником. Бо колонія – це тимчасово, а дім – назавжди. І ось головне питання. Тераформувати Марс – це не лише про техніку, це про відповідальність, етику, ризики і про вибір. Яким ми хочемо бачити людство через двісті років? Як вид думає наперед, або як вид просто тікає від проблем? Тож напишіть у коментарях, ви б погодилися переїхати на Марс, якби він став придатним для життя? Підписуйтеся на канал, якщо хочете більше таких історій про космос та науку.